KIA Carens 2, 2003 рік. Це наш майбутній пацієнт на малярні роботи. Але то буде ближче до осені. Машина куплена нижче, ніж коштує Lanos, але це Kia. І це 2003 рік. Звісно ж, по кузову ми маємо деякі проблеми, про які ми з вами поговоримо трохи згодом. Сьогодні нам потрібно технічний стан цієї машини зробити добрим або віддефектувати те, що потрібно зробити далі. На даний момент тут є над чим працювати. І сьогодні ми з вами подивимось, що саме треба з нею робити. На превеликий жаль, демонтувати цей захист, якщо можна назвати це захистом, бо це також частина кріплення нижньої подушки двигуна. Отут вона кріпиться. І лонжерон, оцей поперечина між лонжеронами, вона згнила, як ви можете бачити. Тому прийшлось відрізати, бо болти теж не дуже доброму стані. Зараз треба все це відмочити, відкрутити та новий лонжерон зварити. Я ж так і не розповів, що по ній треба робити. Так. Отже, треба було передивитися і спланувати роботу. Я вже бачу надорвані пильники, їх треба замінити. Оцю частину лонжерона я вже показав, що треба зараз нову виварити. Подушка двигуна має деякий надрив, але не суттєво. Вона ще ціла, походить. Але треба вже розуміти, що сюди треба дивитися. Далі, тяга. Рульова тяга. Щось грохотіло. Не було зрозуміло, що. Але коли руля піддергуєш, ти бачиш і чуєш, що десь на рульовій тязі ми маємо люфт. Тому треба замінити рульові тяги. Так, громихало ще ззаді. Ну, я поки з ями не можу туди добратися. Зараз я закінчу роботи от з передньою частиною і там ззаді будемо дефектувати. Також бачок омивайки не працює. Треба подивитися, що з проводкою. І датчик АБС Десь проводку треба передивитися, бо щось на діагностику ми заїхали на СТО, там тільки одне праве колесо, щось якась в ньому є помилка, і треба передивитися, може десь проводочок підгнив. Ну, коротше, оце колесо розбираємо, заднє ліве розбираємо, оце виварюємо і назад збираємо. Також я побачив отакий люфт. Бачите? Ця тяга, вона йде паралельно з оцим карданом. І я не розумію, яку функцію воно виконує. Тобто, так, щоб воно намертво кріпилось, так ні. Чисто як кронштейн для куліси. Можливо, але я не знаю, що з цим робити. Це нормально чи ні. Нагрузки ніякої на неї немає. Вже трохи роботи по ходовці зробили вчора. Але на ніч залишили датчик АБС. Обірвали болт. Сразу, без якихось навантажень на нього, одразу чпоньки відлетів. Закише там просто ужас. Не зміг я його зняти. З Вовкою вчора. Колупались, колупались, плюнули, замочили і поїхали. Знизу плюс-мінус підготував, розколупав. Зараз ще підчищу трохи. Цю планку, яка отут все тримає, теж і зачистив, пофарбував. Знайшов отакий шмат лонжерону з Мазди. Він в мене валявся, я відрізав потрібний розмір. Та що добре, що оці отвори, вони співпадають. Мені не потрібно не нарізати різьбу, нічого не потрібно робити. Він готовий. Просто взяв і приварив, і готово. Зараз тільки треба деяку частину відрізати. І отак приварю. Зварний шов не буду зачищати, ну його нафіг. Це все таке другорядне, скажімо так. Все, готове. Так, з АБС ми так і не розібралися, його неможливо дістати. Ми вже його заливали 2 дні, і він не піддається.
Продзвонили. Ті, хто шарять в електриці, скажіть, будь ласка, от ми продзвонили тут на цьому АБС з правої сторони. Опір 1,1 кОм. На лівій стороні зробили замір, там 177 кОм. Цей що, показник, що це здох оцей АБС чи ні? Я ж правильно розумію, що якщо опору немає, тут коротке замикання. Якщо опір є, значить датчик працюючий. Хто знає, напишіть, будь ласка, бо я не розумію. Трошки пайки. А тут все готове. Лижа ця стоїть. Кріплення двигуна на нових гайках, нові резиночки, іржі нема. Все почистили. Колір такий спортивно-гоночний. Піде. Так, поки омивайка у нас зливається, щоб подивитись, що з моторчиком, вирішив свічки замінити. І тут така цікава конструкція. Я такого ще не бачив. Може, люди до цього звикли, але я такого ще не бачив. Дві катушки з мікро такими високовольтними проводами. Одна катушка стоїть на другому циліндрі та проводом йде на третій. І одна на четвертому, і проводом йде на перший. Цікава конструкція. Свічки Denso TT вже поставили. Отакий цікавий. Ні, отакий цікавий <laughs> проводочок. Продзвонили 7 кілоом тут. Чи скільки? 1,7 кілоом. Щось на кшталт того. 0,7 кілоом тут. Нормальні провода. Так, омивайка. Ми бачимо, що вже омивайку робили, розбирали, паяли. І щось мені здається, що це його останні у цьому житті слова. Більше він не буде працювати, але ми його там продули, постучали, зараз встановимо назад та будемо замовляти новий. Так, машина розвернута, переїхав. Свічки не допомогли провалу брати. Треба їхати на комп'ютер, нехай дивляться, що там з ними вийшло. І дивлюсь такий ззаді.
Тут тре гальмівний шланг по косточці стабілізатору. А тут не тре. Ну, косточка якби от. Оце і було всім тим грохотінням, яке чутно було у салоні. Просто вивалилась косточка. Але шланг, бачите, підіймається доверху і ніде не тре. А тут донизу. Як так можна було поставити, я не розумію. Треба зараз колесо зняти, переставити, щоб все ж таки шланга йшла доверху, бо вона тре і по стійці стабілізатору, і по стійці підвіски. Так, розвернули по-нормальному шланг, тепер він отак висить. Косточка теж на заміну, парою купимо. Тут відрізали, щоб не грохотіло, поки не купиться. Куча дірок ззаду. Треба тут варити дуже-дуже велику кількість моментів всяких різних. Пообскубувати треба оце все, щоб воно цивільно виглядало. Так. І ручник. Зараз він в такому стані. Там обірваний коротиш, цей трос. Зараз щось розберемо в салоні шахту, глянемо, як можна вийти з цього положення. До старого тросу дотачали, приварили. В термоусадку його поставили, щоб він там резинку не різав. І зараз будемо збирати все докупи, але треба ще придумати, як його до вертольота прикріпити. Так, з ручником у нас не вийшло. Трос лопнув. Велосипед ми не змогли вигадати, тому бросили це діло. Треба новий трос купити та і все. І ручка. От така от у нас поломка тут. Лопнув оцей кронштейн. До нас ще той лопнув. І ми побачили, що його зробило отак з проволокою, воно тримається. Я також насверлив дірок. І тепер в мене воно тримається. І працює. Навіть працює непогано. Збираємо все докупи. На цьому все. Роботи над цією машиною ми завершили на даний етап. І так 2 дня з нею провозились. Наступного разу, і ще наступного, і наступного. І над нею ще працювати і працювати. А день чи 2 дня пройшли саме так. До наступних відео. Всім пока.